Давай, блядь,
Ща, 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 ща. Я, я, я цю вже тобі не даю, Вася.
А чого?
А що ти?
Дебіл Бутилка в помаранчевому жакеті хотів розбити пляшку матюком і три слова розминав в старій газеті, щоб виглядати ніжним пестюком.
Дімон, ти спроси, я ж усе це бив. Та ну бий, та ну бий вже, ну нахуй.
А щоб позбавитися головного мозку, пляхою прямо в дурість. Товк і товк, йому підказують: натри у рани воску. А він: що зах не б'ється, бовк і бовк. Так, голова у хлопчика чавунна. Напевно, вилита для з пляшкою змагань. Дебіл Бутилка у позі покемуна розбив всіх покемонів у місті обригань. Шозах, шозах, а пляшка все не б'ється. Напевно, що гартоване в ній скло. Дебілові бутилочці горілочка не п'ється. Розпухло від биття дурне їй, їй бо було. О, пляшко, нерозбита зірка інтернету. Ціліла ти, а не шизоїдний герой. Вся справа в шапці. Бити пляшку без берету, як без ікон, святити в церкві аналой.
Та ну бий, та ну бий вже, ну нахуй. Я! Я, блядь, ніхуя! Я! Я, ніхуя! Я! Я, ніхуя! Я! Я! Я!
Nebratan. Байки. Дебіл Бутилка.
Що за хуйня? Ну а чого не б'ється? Що?